Всім привіт! Мене звуть Ліліана і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в нас вже 15 жовтня, а це значить, що вчора ми таки змогли і втілили в життя просто неймовірний, грандіозний проєкт, який тривав у нас з 19 квітня. Вчора відбулася презентація нашого спільного, неймовірно вражаючого прапору єдності. Вже багато дівчат бачили світлини, да, репортажі в інтернеті. І я як така маленька частинка, да, координатор з одного з міст, хочу показати залаштунки цього проєкту і познайомити вас з результатами цього дійства. Проєкт видався надзвичайно вражаючим, і я дуже щаслива, що ті сподівання, які ми вкладали в цей проєкт, вони здійснилися. Більше про проєкт може розказати засновниця, організатор, ідейний вдохновитель цього проєкту Альона Хашева. Але, скажімо так, так як дійство відбувалося безпосередньо в нашому місті, то я хочу якомога скоріше поділитися з вами своїми емоціями, своїми враженнями, щоб ви відчули ту силу єднання, яку вчора відчули всі ми в нашому місті. Отже, історія проєкту склалася так, що в березні та квітні місяці, коли нам вдалося виїхати з наших окупованих міст, і ми столкнулися з дівчатами з такою проблемою, що ні з нічого не хотіли в'язати. Я, напевно, вперше спиці в руки взяла після того, вже як був офіційно розпочатий цей проект, да, зроблені оголошення. І, скажімо так, на той момент я не мала поряд з собою необхідної пряжі, але ця ідея настільки вдохновила мене, що я хоча б просто почала потрошку повертатися до в'язання. І перше, що я завершила, це були шкарпетки. Але про прапор.
Ані з Харкова, да, координатора міста Харків, та Альоні прийшла ідея, що якось нас, дівчат, в'язальщиць, треба витягати з того пекла, в якому ми опинилися, да, з того депресивного стану, який в нас на той момент був, стан невизначеності. Ну, в принципі, ви всі знаєте, як ми прокинулися в лютому місяці, да, і як ми переживали особливо перший місяць вторгнення страни-агресора в нашу територію, на наші землі. І спочатку ідея була організувати, як звичайний наш марафон, щоб дівчата в'язали пледики для наших підопічних в дитячі будинки, в будинки-інтернати. Просто пледики в патріотичних відтінках, жовті та блакитні. Але потім, скоріш, по-моєму, за все, якщо не помиляюсь, до Альони прийшла ідея, що а давайте зв'яжемо величезну кількість і поєднаємо їх в прапор. Що ж у нас ще може бути жовто-блакитним? Лише наш прапор, да, стяг нашої країни. І таким чином народився цей проект. Починаючи цей проект, ми очікували, що <clears throat> буде багато бажаючих взяти участь в цьому благодійному дійстві, але коли ми озвучували, що прапор буде 20 на 30 метрів, це була така приблизна цифра, Альоною відгуглена в інтернеті, вона опиралась на попередній рекорд, який встановив чоловік, там прапор був трохи менший за розмірами, і він один його в'язав. А тут вже таке величезне просто дійство, яке вирішили спробувати побити, да, побити такий рекорд, який був в принципі встановлений в світі, але своїми силами, да, силами в'язальщиць, які захотіли, да, і мали бажання приєднатися до нас. Але коли йшов четвертий місяць проєкту, це вже був серпень, дівчат, які хотіли в'язати, було не зупинити, і ми ледве-ледве змогли вгамувати весь цей запал і перенаправити всю цю нашу в'язальну енергію на інші проекти. Тому в нас після отримання останніх посилок, да, по містам координаторів почалась робота по зшиванню цього прапора в більш-менш єдине полотно. Дякую Альоні за те, що вона просто чудово скоординувала всю роботу, організувала, продумала безліч таких маленьких скажімо так, нюансів, які потрібно було якось змогти скоординувати в свій час, в певний час, і щоб це було вчасно. І весь серпень місяць ми отримували ці частинки прапору. Потім зібралися в садику, який залюбки предоставив нам місце для шивання і якоїсь більш-менш організованої роботи з майбутнім рекордом. І кожного дня хтось з дівчат, хто скільки міг виділити свого часу від сім'ї, від роботи, взагалі скільки міг приділяти свого часу, всі приходили, да, і долучалися до в'язання і зшивання цього прапору, тому що робота була просто неймовірна, і вона водночасно і спонукала до якихось дій, а в другий час вона викликала якусь паніку, як ми це впораємось. Коли ми розуміли і отримували останні посилки, ми просто розуміли, що цей прапор, він не є под'ємним. Тобто нам, дівчатам, з цим самим просто не впоратися, бо це була така величезна купа пледів в одному місці, яка ось таким чином, такими гармошками була складена у нас по всій актовій залі в дитячому садочку, що ледве уявляла, як це вже потрошки-потрошки складувати. Але дякую, <laughs> в нас все вийшло, по-іншому вийти і не могло, тому що той поїзд, який вже був запущений в квітні місяці, було не зупинити, і хотілося якнаймога скоріше закрити цей проєкт, презентувати цю роботу, оскільки дівчата всієї країни, і не тільки нашої країни, чекали, коли цей прапор вже презентують. Тому і нам самим особисто хотілося вже побачити, помилуватися цим шедевром, <laughs> і не побоюсь такого слова. А також вдалося все ж таки зібрати роботу понад 300 в'язальниць, а в одному місці об'єднати цей шедевр, да, згорнути. І залишалось невеличке очікування. Поки я розповідаю, я буду намагатися вставляти якісь кадри, підзйомки, фотографії, які були зроблені в певні години, моменти цього величезного проєкту, щоб ви також поділилися, надихнулися цією атмосферою. Тому що результат перевершив не лише наші очікування, а й очікування нашої місцевої влади, оскільки вони, що можна зв'язати такого великого, грандіозного, але коли Нам допомогли з організацією хлопців, і ми змогли презентувати цей прапор, прапор єдності на нашому схилі, який зустрічає всіх в'їжджаючих, всіх гостей нашого міста, на саме таке одне з найулюбленіших місць наших чернігівців. Це був просто захоплюючого подиху видовище. Що стосовно результатів, то хочу сказати, що задуманий план 30 на 20 метрів, да, задумані пропорції таки вдалося витримати. Прапор оказався по розмірам 2 метри 20 сантиметрів на 3 метри, по-моєму, 57 сантиметрів. Якщо я помилюсь, то я обов'язково підпишу вірний розмір. Всього за цей час було отримано 2202 квадрата, з яких 1160 було жовтих та 1042 синіх квадратика. Жовтий полюбляли дівчата більше, трошки більше зв'язали, а то нічого, всі квадратики, які ми отримали, вони неодмінно всі підуть на благочинність. В проєкті взяла участь 327 майстринь з України, Італії, Канади, Німеччини, Польщі, Франції та Швеції. Ми отримали квадрати з 24 областей країни. Тобто вся Україна прийняла участь в цьому проєкті, окрім Криму. І знаєте, особисто те, що вразило мене як координатора, яка отримала посилки, що дівчата присилали свої пледи, квадратики навіть з окупованих територій, і вони присилали якісь символи, сердечки брілочкам, чи надсилали якісь листи, які просто зворушували до сліз, тому що ти розумієш, наскільки люди все ж таки змогли надихнутися цим проєктом, і наскільки цей проєкт дав їм наснагу і якусь ціль, да, щоб жити далі, дихати далі і щось в подальшому створювати. Особисто мене вразила історія, коли я отримала пакунок від дівчини з окупованого Херсону чи Херсонської області, вже точніше не згадаю, яка поклала в синій плед, поклала, да, і була начебто така шита синя подушка. Я одразу не збагнула, що то за подушка, я декілька разів перепитувала, тому що щось розуміла, що тут щось не все, тут щось повинно бути ще. І наскільки я була вражена, коли розторочив подушку, Там були в декілька разів, в декілька майок, футболок був зашитий жовтий плед. Я розумію, що дівчина, яка передавала цей плед нам, вона ризикувала, ну, можна сказати, життям, тому що, ну, з окупованої території передати щось в патріотичних відтінках – це просто ну, загроза життю безпосередня. І вона от знайшла такий спосіб замаскувати, завілізувати, зашити в подушку, да, жовтий пледик, щоб ніхто не здогадався, що то є майбутній прапор, частинка нашого прапору. Тому якщо наші дівчата такі неймовірні, такі відчайдушні, да, сміливі, то хлопці наші знають в ЗСУ, за що вони воюють, відвоюють наші території, і скоро всі наші області, включаючи Крим, повернуться в законні границі, да, нашої неньки України, які були встановлені ще в 1991 році. Ми за це боремось, ми за це молимось і ми за це вболіваємо щодня всім серцем і всією душею. Також ще один невеличкий був рекорд, коли одна майстриня зв'язала і передала нам до клуба 48 квадратиків. Це просто вражаюча кількість. Ми ні перед ким не ставили обмеження, та можна було прислати як один квадратик, так і більший, пледики, все. А дівчина зробила неймовірне зусилля і зв'язала просто величезну купу пледів. Дякуємо від щирого серця за ваш труд, за вашу працю. Це дуже дорого для нас, для нашої країни. Найчастіше прислали дівчата одразу зшиті пледи, тобто по 6 квадратиків. Хтось присилав одразу два пледики, один синій був, один жовтий. Те завзяття, з яким дівчата взялись до цього проєкту, не може не тішити, не може не радувати. Ну і так, по орієнтовним наразі підрахункам, 2202 квадратика важать десь 220 кілограмів. Але ми ще завтра поїдемо, скажімо так, довстановлювати офіційний ще рекорд, як найважчий прапор, да, нашої держави. Ми ще його будемо зважувати і передавати інформацію в книгу рекордів Гіннеса, і тоді вже буде Скажімо так, вітати себе з другим рекордом, який вдалося встановити нами, благодійним фондом «Чарівниці добра». Приблизно наш прапор – це 486 квадратних метрів. Ну, знаючи вже точні, да, підрахунки книги рекордів Гіннеса, можна більш точніше порахувати, якщо є бажання, то <laughs> будь ласка. І якщо порахувати довжину нитки, яка пішла на в'язання цього прапору, то нитка буде сягати довжини приблизно 700 кілометрів, а це відстань від Чернігова до Херсона. Ну, така маленька, така символічна поєднання України, да, з окупованими територіями. Крім того, хочеться окремо висловити вдячність магазинам пряжі, які відгукнулися і з великим серцем, з великою відкритою душею передали нам пакунки з пряжею для того, щоб ми в'язали в цьому проєкті. Це такі магазини пряжі, як Анже Ярн та Просто пряжі. Ці магазини є постійними спонсорами нашого проєкту, вони постійно допомагають нам як з проведенням якихось марафонів, виступають спонсорами якихось подарунків, а також надсилають різну-різну пряжу для того, щоб ми в'язали неймовірні чудові речі для тих людей, діточок, які цього потребують. І нові проекти, які ми наразі запустили, да, запустив наш благодійний фонд, вони також підтримують і намагаються допомагати усім тим, чим вони можуть. Також є окрема організація, яка постійно допомагає нашому фонду, і цього разу вони допомогли нам також з роздрукуванням грамот, які отримують всі в'язальниці цього грандіозного проєкту, щоб вас на пам'ять, на згадку було те, що ви зробили просто неймовірно шикарний, класний рекорд, який, я сподіваюся, що буде зігрівати як діточок, так допоміг кожній учасниці піднятися з того важкого стану, в якому ми знаходилися, коли почалася війна, коли ми не хотіли в'язати, а також наш рекорд надихне наших воїнів для того, щоб вони якомога скоріше визволили наші землі від окупантів і зробили так, щоб ми нарешті жили в мирній Україні під мирним і тихим небом. Я дуже сподіваюся, що це буде якомога скоріше і що все ж таки добро, тепло і наша згуртованість, вона повинна перемогти над тими, навіть не можна сказати, людьми, які хочуть називати себе нашими сусідами. На сьогодні ми ще запустили декілька проєктів. Зараз дівчата і всі бажаючі, хто хоче, може приєднатися і в'язати разом з нами шкарпетки для ЗСУ. Крім шкарпеток, якщо не всі їх вміють або люблять в'язати, то можна в'язати жилетки для наших захисників, але вони повинні бути тоненькими, з шерсті, щоб вони загрівали тіло під їхнім амуніцією, щоб було зручно і двигатися їм, але щоб можна було одягти бронік, да, і щоб щось все ж таки гріло тіло і душу. Крім того, з сьогоднішнього дня вже запущений марафон по в'язанню іграшок, звіряток, після якого буде стартувати марафон з в'язання ляльок. І, можливо, ми ще щось встигнемо придумати до Нового року, щоб порадувати вас, да, і щоб можна було мати змогу зв'язати якісь подарунки на Святого Миколайчика діткам, які знаходяться в дитячих будинках або будинках-інтернатах. Хочеться особисто від себе, від головного організатора, головного ідейного вдохновителя нашого та й всіх дівчат, які були задіяні в цьому проєкті, сказати всім величезне дякую. Ви просто неймовірні і ви просто круті. Я пишаюся, що наша земля настільки багата такими відкритими, щирими, теплими людьми, що це не може не радувати. Дякую кожній з вас, що ви приділили час, що ви з нами, ви в'яжете для нашого благодійного фонду, ви постійно творите добро своїми руками. І я сподіваюся, що в нас попереду ще не один неймовірний і не один крутий буде запущений проєкт. Але давайте зараз ще помилуємося цією красою, яку зробили всі ви. Ви просто круті.
Дякую кожній. Віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Слава героям, слава ЗСУ. І, як кажуть у нас на Україні, слава героям, слава нації і пі Російській Федерації.